Добрий день, мене звати Мунтян Віта. Я учениця десятого А класу Миколаївського ліцею номер п'ятдесят один. До вашої уваги твір роздум з теми «Якби я була мером». Розвиток міста є головним завданням для забезпечення комфортного життя і процвітання усіх мешканців. Якби я була мером міста Миколаїв, я би підкреслила важливість розвитку на всіх рівнях – економічному, соціальному, культурному та інфраструктурному. Мій першочерговий етап був би створення стратегії, яка б забезпечила стале підвищення рівня життя для кожного з нас. По-перше, економічний розвиток є фундаментом успішного функціонування міста. Я би працювала над створенням сприятливих умов для бізнесу та інвестицій, спрямовуючи зусилля на побудову нових підприємств і розвитку вже існуючих. По-друге, соціальна справедливість і рівність – важливі кроки для розвитку громадянської діяльності. Я би доклала зусиль, щоб розробити програми, спрямовані на забезпечення доступу до освіти, медичних послуг та житла для загального благополуччя. Підтримка молодіжних та спортивних ініціатив, а також розвиток соціальних служб стануть основними напрямами мого соціального плану. По-третє, культурна спадщина та національна ідентичність міста потребують уваги. Наприклад, розвиток культурних заходів, мистецьких ініціатив та реконструкція історичних пам'яток значно сприятимуть збереженню культурної спадщини міста. Я впевнена, що розвиток міста – це складний та багатогранний процес, який вимагає значних зусиль у декількох напрямках. Якби я була мером, я би зробила все можливе, щоб забезпечити розвиток усіх сфер життя міста.